Моє вітання в ефірі «Громада». І сьогодні говоримо про державне регулювання використання земель у містах, великих і малих, і, звичайно, у Хмельницькому, нашому обласному центрі. У нас у студії Олександр Лахмотов, начальник головного управління Держкомзему у Хмельницькій області. Аліса Кулаківська, начальник управління Держкомзему у місті Хмельницькому Хмельницької області. Та Віктор Кравчук, начальник управління Держкомзему у місті Кам'янець-Подільському Хмельницької області. Мені приємно привітати вас у нашій студії і запросити до серйозної великої розмови. Олександре Петровичу, розпочнемо із вас. Так в чому ж дійсно основна відмінність і особливість державного регулювання використання земель у містах і земель усього нашого регіону?
Ну, якщо зупинитися на використанні земель міста і в районах, то в нас райони більшості це сільськогосподарські землі сільськогосподарського призначення. В містах це землі промисловості і землі, які населених пунктів, будемо так казати. У нас, якщо взяти населені пункти в районах, то сільські населені пункти. І використання земель в межах населених пунктів сільських – це велика різниця використання земель населених пунктів міст, великих міст, як обласне наше місто, місто Кам'янець, місто Славути, це великі міста. Значить, тут іде зовсім інша специфіка, сама, самі люди, і зовсім інші, інші відносини людей до використання землі. В більшості люди хочуть займатися бізнесом, хочуть розміщати свої магазини, облагоражувати ці магазини. У нас також є землі в містах, є землі промисловості, землі під, будемо так, Міністерство оборони, значить, культурні заклади, заклади освіти. І ці, використання цих земель більше, значить, відноситься більше до міста, і специфіка їх використання не, не пов'язана з селом. Якщо взяти сільську місцевість, то ми більше кажемо, що людям, люди хочуть взяти більше землі для вирощування сільхозкультур. В місті же ми ставимо питання, щоб землі використовувалися, люди хочуть використовувати землі для своїх цілей, для розвитку своєї, свого бізнесу. І також виділення вже землі йде по-іншому. Якщо погодження для виділення землі під будівництво в селі одне, то в місті зовсім, зовсім інше. Це підключається і, будемо так казати, і Ж К Х сюди, ці землі, які відносяться для газифікації і електрики, це всі, всі погодження. Получається, що виділити земельну ділянку, треба пройти більше двадцяти організацій, щоб погодити для виділення земельної ділянки. Я, а якщо в селі, там дозвіл дає архітектура і сільська рада дає дозвіл на, на це проєктування, то Різні речі використання земель цих.
Зрозуміло. Аліса Валентинівна, ви займаєтеся земельними питаннями у нашому найбільшому місті краю, у Хмельницькому, і, мабуть, найскладнішому місті. Які є наразі актуальні проблеми, які необхідно вирішити, і як ви у цьому співпрацюєте із місцевими органами самоврядування?
Ну, е, перш за все, хочу якби почати з відповіді на друге питання. Е, Звичайно, у нас із міською радою є тісна співпраця. Е, І наша робота, і діяльність міської ради, вони направлені на регулювання земельних відносин і на забезпечення громадянами їхнього е, права на землю, щоб вони мали можливість вільно реалізувати свої права у цій сфері. Ну, особливість міста Хмельницького м, у зв'язку з тим, що він є обласним центром і таким великим населеним пунктом, звичайно, є. Е, Перш за все, якщо порівняти місто Хмельницьке, наприклад, там із сільською чи селищною радою, то слід зазначити те, що у місті у нас є земельні ділянки, які відносяться майже до кожної категорії земель. Тобто це і житлова, і громадська забудова, е, землі сільськогосподарського призначення є, землі водного фонду, е, землі історико-культурного призначення, е, також землі природоохоронного призначення. Е, Ну, майже в кожній категорії земель є певні ділянки. Е, На даний час актуальними проблемами, на мою думку, є е, <clears throat> це віднесення окремих земельних ділянок до певної категорії земель. Е, Наприклад, стосовно земель водного фонду. Е, На мою думку, на даний час доцільно встановити в натурі ці прибережні захисні смуги. І е, також е, мені здається, що вже є необхідність встановити в натурі і об'єкти природозаповідного фонду. У нас їх є декілька на території міста Хмельницького. Крім цього, таким актуальним питанням, яке на сьогоднішній день міська рада займається, це є е, встановлення межі міста Хмельницького. Як переважна більшість громадян, я думаю, чули про те, що постанови Верховної Ради були змінені межі міста Хмельницького. Е, Документація вже затверджена, але проводяться ці роботи. То це якби такі більш актуальні питання.
Щодо меж міста Хмельницького, зовсім нещодавно громадяни озвучили на особистому прийомі в обласній державній адміністрації питання дачних масивів навколо обласного центру, і в тому числі видрових діл.
Угу. Угу.
На якому етапі вирішення цього питання?
Житлові е, масиви Дивокрай, Обрій і е, всі садівницькі товариства, які знаходяться е, в районі західної, е, вірніше, не західної окружної, перепрошую, а дороги на Вінницю об'їзної, вони включені в межу міста. Тобто на сьогоднішній день вони це є вже нашими землями, і по всіх цих питаннях необхідно звертатися в наше міське управління.
Я вам дякую за нову інформацію. Вважаю, вона багатьох зараз зацікавить, і люди зможуть вирішити свої питання, які давно у них наболіли з благоустрою цих територій. Ну і щодо Кам'янця-Подільського, міста, яке завжди намагається не лише не відставати від обласного центру Хмельницького, а й, можливо, його можна поставити в приклад за багатьма питаннями і іншим містам нашої країни, зокрема у сфері розвитку туризму, розвитку рекреаційних зон і взагалі всієї роботи, яка спрямована на те, щоб землями привабити інвесторів, туристів і відпочиваючих людей. Як у вас зараз вирішуються в зв'язку із цим земельні питання, чи є проблеми і як дійсно йде співпраця з місцевими органами самоврядування, які мають досить амбітні плани з розвитку міста Кам'янця-Подільського як курортного міста?
Зрозуміло. Я би теж хотів почати свій виступ з другої частини питання. Наш відділ – це в більшості своїй технічний відділ. Ми розказуємо, як можна зробити. А що саме можна зробити, вирішує все-таки місцева рада. Рішення за нею. Маю сказати, що за останні там десять років нашому місту надзвичайно везло з міськими радами і мерами. Вони всі розуміють і люблять наше місто, тому рішення приймаються завжди надзвичайно зважені. Як розвиток, ну, кожен, хто був колись в місті, в Кам'янці, може побачити. Старе місто відновлено майже. На решті міста ми теж докладаємо всіх зусиль, щоб кожен, хто приїхав до міста, відзначив наш рівень. Що стосується наздогнати або перегнати Хмельницький, це досить важко, тому що професійний рівень Хмельницького є надзвичайно високим. Але ми стараємось, і принаймні на сьогодні ряд питань є вирішених. Наприклад, у нас встановлена вже межа міста, поновлена грошова оцінка земель міста. Але є ще ряд питань, які е, заважають нам розвиватися в повній мірі. Наприклад, військові. Надзвичайно велика площа в межах міста належить їм. Зверталися неодноразово, результатів поки що немає. Ну, проте звертаємося і надалі, думаємо, що це питання буде вирішено.
Ну і зараз земельна реформа триває. Вона зачіпляє також і інтереси міст. Які завдання зараз стоять перед земельниками і органами самоврядування саме в площині вирішення земельних питань от в цьому напрямку і чого вже досягли наші міста, от представники яких сьогодні є тут. Олександре Петровичу, вам слово.
Ну, я х- не хотів би казати за два міста, тому що представники тільки двох міст, а в нас є шість міст таких.
Перш за все, м, значить, е, завдання одні ставляться щодо районних відділів, щодо міських, але м, е, тут трошечки площина різна. Е, Більше, допустимо, ми звертаємо увагу в містах проведення інвентаризації земель не сільськогосподарського призначення. Е, По районам ми ставимо питання більше інвентаризації земель сільськогосподарського призначення. Більше виділяють деньги, гроші на е, проведення цих робіт для сільськогосподарського в районах, а для сільськогосподарського в містах. І з- зрі- зрівнювати кожне місто і давати особливі завдання кожному місту, ми не ставимо таке завдання, а ставимо одне. Треба провести, привести, перш за все, уточнити наші площі міст, визначити, де згідно генплану забудови повинно бути розміщатися якісь об'єкти культурного, соціального і всі остальні. Може бути провести і зміни в зв'язку з тим, і провести зміни з, в е, генпланах забудови міста. Це е, покладено на, на наші районні міс- е, міські відділи і також районні відділи по сільських радах. А міські відділи в основному будуть займатися в нас е, це е, надання земель в приватну власність, е, е, продаж земель, зараз іде багато у нас продажі земель і орендної, і орен- і оренди землі в містах. Люди хочуть мати земельні ділянки. Е, Також, ви розумієте, якщо е, в селі е, просто мати земельну ділянку, винесено рішення, прийшли, є межі встановлені, всі. В місті, якщо починається надання землі в власність, це проходить певний час. То чому? Е, Є червона лінія, лінія забудови, лінія розміщення еле- електро, е, газ, це все, все, це всі комунікації можуть проходити через, е, будемо так, що присадибну ділянку, якщо чоловік хоче при- придбати присадибну ділянку у власність. І починається обмеження, обтяження, ви маєте то, ви маєте те. І це в більшості у нас, е, якщо сказати, е, по, даже, е, по образованию наших е, начальників, Аліса у нас е, юрист, сама по образованию. Тут уже більше виходить е, як, не так, як землевпорядник, а більше юридично. І давати консультації, вони дають консультації більше юридичні, чим е, землевпорядні. Віктор у нас закінчив також, е, є землевпорядник і закінчив також юридичний. Е, Це підказує життя, він повинен бути і юристом. Тому що е, любе питання, яке виріш-, дови-, повинно вирішуватися в місті, воно не так просто вирішується, як в районі. Це повинно з-, зв'язано це з юридичними питаннями, з власністю, з переходом власності, надання, обмежене, обтяжене. Це все, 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 все повинно бути. І вони повинні знати це. І зараз ставити, допустим, краще спрацював цей відділ чи цей відділ, я не можу. Хоча в нас показники є там, е, цей, е, по, по загальні показники, але в кожного, в кожного міста є своя робота і виконання цих робіт покладено на цих от людей наших.
А на які наразі рішення уряду чи законодавчо-нормативні зміни ми очікуємо, аби вирішити питання, про яке наразі згадав Віктор Іванович і яке є дуже актуальним для міста Хмельницького, це колишні військові території.
Ну, перш за все, ми піднімали ці питання не раз перед Міністерством оборони, і наш губернатор це звертається до Міністерства оборони не раз, щоб все-таки ці землі, які не використовуються військовими і пустують, оці землі передати все-таки для розвитку міст, більшості всього міст. У нас е, ті землі, які були за межами населених пунктів, ці і точки, там і що поставали склади, то ці легше передаються, народне господарство легше передаються. А от що-то завжди за, за міста, завжди Міністерство оборони щось не хоче піти на уступки, щоб передати все-таки ці землі, де е, ефективно буде використовуватися і для міста, і для розвитку міста. Що ж воно стоїть забором обнесено, як це може бути і зробити і зону відпочинку для людей, і це і житлове будівництво. Не виносити за межі центру, а в центрі будувати для людей, щоб люди могли жити в центрі.
У селах та селищах земля є найпотужнішим, а можливо, що інколи і єдиним джерелом наповнення місцевих бюджетів. А яку роль відіграють землі у формуванні міських бюджетів?
Ну, звичайно, так само, як в інших населених пунктах, плата за землю – це одне із важливих джерел надходжень до міського бюджету. На цей рік заплановано отримати близько сорока п'яти мільйонів гривень. За перше півріччя вже двадцять п'ять мільйонів гривень від сплати земельного податку та орендної плати до бюджету надійшло. Крім цього, хочу зауважити, не дивлячись на те, що в цьому році у нас збільшилася вартість землі у зв'язку з проведенням нової нормативної грошової оцінки, все рівно було продано не більше як півмільйона гривень право оренди на аукціонах і також продано чотири земельних ділянки на суму мільйон сімсот тисяч гривень приблизно. Переважна більшість громадян, вони вже зіштовхнулися з тим, що нова нормативна грошова оцінка в місті існує, відповідно, зросли податки на землю і орендна плата, але разом з тим це і є одним із важливих джерел наповнень до міського бюджету. Ну і, звичайно, наші працівники нашого управління, які готують витяги з нормативної грошової оцінки, дають довідки про вартість, докладають максимум зусиль для того, щоб забезпечити всіх землекористувачів, землевласників відповідну інформацію про цю землю.
Віктор Іванович, яка ситуація у Кам'янці, чи відрізняється?
Ну, як ви вже сказали, перед тим ми стараємося догнати Хмельницький. З двохтисячного року надходження від землі зросли в шість разів.
Тобто, якщо в двотисячному році було три мільйони в рік, то біля вісімнадцяти. Це вже про щось каже. Крім того, я би хотів зауважити, що надзвичайно важливо є не стільки прямі надходження від землі, скільки те, що з ним пов'язано. Наприклад, Кам'янець три роки тому назад провів конкурс по виділенню в оренду землі для епіцентра. Ми взяли за право на користування на землю, зауважую, ми не продали цю землю, ми продали право на цю землю шість мільйонів шістсот сімдесят тисяч гривень. І на минулому тижні в нашому місті, в першому місті нашого рівня України, відкрився епіцентр. Це додаткові робочі місця, це надходження, це розвиток міста. Тому а, я не можу сказати, що тільки прямі надходження від землі, але і опосередковані вони грають значну роль в розвитку кожного міста.
Які, на вашу думку, сьогодні необхідно і треба вживати заходів задля підвищення ефективності використання земель у містах, щоб іще більше зростали надходження до казни, а землі дійсно краще використовувалися?
Напевно, краще Аліса.
Ну, на мою думку, в принципі, Олександр Петрович вже з цього питання теж висловив думку, я її повністю підтримую. У нас однією з таких актуальних проблем це є ті ж самі землі Міністерства оборони. Переважна більшість жителів, які проїжджали мікрорайонами Дубове, Ракове, вони звертали увагу на ті сірі огорожі, які стоять обабіч дороги. За цими огорожами ховаються великі території, на яких ознак життя практично немає. Міська рада, міський голова зверталися неодноразово до Міністерства оборони з питанням, щоб отримати ці землі, але разом з тим на даний час ніякого конкретного результату немає. Хоча, на мою думку, ці землі, звичайно, вони є в жилих районах, тобто є всі комунікації, звичайно, їх було б доцільно використовувати під будівництво, під розбудову нових мікрорайонів, чи, можливо, там під якісь комерційні об'єкти, які дали б можливість, знову ж таки, забезпечити надходження до бюджету міста.
Віктор Іванович, а саме історичні особливості Кам'янця-Подільського, наскільки от вам вдається врахувати в вашій роботі, і це ускладнює роботу чи полегшує?
Зрозуміло. Ну, а в чомусь ускладнює, але то завжди на краще. <clears throat> Ви знаєте, що, як ви сказали, що в місті треба враховувати не стільки, де земля і скільки її, а треба ще враховувати газ, електрику, червоні лінії і так далі. Що стосується нашого міста, треба враховувати ще і його історичну привабливість. Наприклад, в нашому місті надзвичайно гостро стоїть питання поверховості. Мало хто про це каже, наприклад, в вашому місті це є менше, в нас то є більше. Є певні зони навколо старого міста, де не можна збудувати об'єкти більше, ніж певний поверх. І виділення землі проходить трошечки по-іншому. Ми мусимо обов'язково взяти погодження в місті Києві. Все-таки статус зобов'язує.
Олександре Петровичу, і на завершення нашої сьогоднішньої розмови. На які перспективи розраховувати, що чекає наші міста і саме в плані використання земель після завершення земельної реформи?
Давайте ми зупинимося на тому, що земельну реформу завершити, це не так швидко воно буде. І це етап, який ми повинні пройти все-таки всі-всі ступеньки. Перш за все, ми повинні зараз визначитися з цими землями для ефективного використання цих земель. Це, як сказали мої колеги, це землі Міністерства оборони. У нас є землі, які ще не використовуються так, як потрібно. І ці самі те, що виділяли ми і під дачі в містах, і це все. Люди хочуть ці дачі передати зараз, щоб це було як житлова, як житлова забудова. Але ми не розраховували, коли передавали під дачі, ми не розраховували, що це колись буде житлова забудова. Ті, що виділяли землі під огороди, вони ще заростають бур'янами. Це все багато, що треба зробити. Перш за все, треба зробити у нас єдине, щоб люди, які беруть землю, повинні її використовувати. І так, як потрібно. Це єдине, що повинно бути. А далі наше питання, що це е, значить, краще використовувати землю це для людей, а ми повинні їх розподіляти, надавати, і люди, щоб користувалися землею.
І саме ті, які правильно і краще будуть використовувати цю землю.
Правильно, краще, щоб використовувати. Да, да, да.
Я вам дякую. І мені залишається нагадати телеглядачам, що сьогодні участь у нашій розмові брали Олександр Лахмутов, начальник головного управління Держкомзему у Хмельницькій області, Аліса Кулаківська, начальник управління Держкомзему у місті Хмельницькому Хмельницької області, та Віктор Кравчук, начальник управління Держкомзему у місті Кам'янець-Подільському Хмельницької області. А на цьому ми завершуємо. Це була «Громада». Зустрінемося через тиждень.